Друзі, привіт! Сьогодні 4 лютого, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні в Абу-Дабі, в столиці Об'єднаних Арабських Еміратів, відбудуться переговори. Черговий раунд переговорів між Росією та Україною про припинення російсько-української війни. Там будуть і американці. 1 лютого малися бути такі переговори, але тоді американців не планувалося там бути, сьогодні ж вони будуть. Цікава, як на мене, деталь. Ну і Politico пише про те, що сьогодні є великий шанс завершити війну навесні. Тобто не сьогодні завершити, а завершити навесні. Можливо, як говорив Буданов, у лютому, а на вулиці вже лютий, для нас відкривається нове вікно можливостей. Україна ж, уже, як також пише Politico, не розраховує на гарантії безпеки у майбутній мирній угоді, а Трамп тим часом заявив, що Путін виконує обіцянки, які дає. Адже він тиждень лише обіцяв не бити по енергетиці України. Тому він дотримується слова. І Трамп, мабуть, також. Давайте про все, друзі, по порядку. Підписка, коментар, вподобайка. Шерте відео друзям, знайомим. Це допомагає просуватися україномовному контенту загалом у світі і на платформі YouTube. Отже, сьогодні і завтра, 4 і 5 лютого, в Абу-Дабі будуть переговори між Україною та Росією за посередництва Сполучених Штатів Америки. А вже 6 лютого продовжаться переговори між США та Іраном про досягнення без'ядерної угоди. То вже історія, яка продовжиться в Омані. Ну і певне, через те, мабуть, з'єднали і ті, і інші переговори для того, щоб Віткоф і Кушнер не літали далеко. З Абу-Дабі до Оману справді ближче, ніж з Вашингтона до Оману. Ну, це так, можливо, моє припущення, а ви пишіть, що ви думаєте з цього приводу. І також, як пише Politico, сьогоднішні переговори в столиці Об'єднаних Арабських Еміратів дають шанс завершити війну навесні. Ми вже це чули, як казав другий президент України, так це ж вже було. Мало хто з нас вірить в те, що дійсно цієї весни може що відбутися. Я вам говорив, що я розділяю такий оптимізм, не виключаю, що війна може закінчитися. Точніше, вона може бути заморожена, бо про закінчення війни говорять все менше, менше і менше. Ми тут з вами на каналі говоримо про це вже другий рік поспіль фактично. Так от, за словами українських та американських чиновників, які посвячені в деталі переговорів, обидві сторони, Росія і Україна, стали більш конструктивними. Російська сторона нібито стала прагматичнішою і зосередилась на деталях, а не на пропаганді. Так, фактично, переговірна група Росії – це технічні працівники, які відповідають за технічні деталі мирної угоди, тому що раніше присутність Мединського – це було про пропаганду. Втім, сумніви залишаються, пише Politico. Кремль може лише імітувати готовність до миру, намагаючись виграти час і зберегти прихильність Трампа. Путіну складно погодитися на угоду без перемоги, що створює ризик зриву домовленостей.
Також цього не виключаю. І навряд чи сьогодні, завтра ми побачимо вже конкретно рішення про те, що все зупинено, вже війна не продовжується, гаряча фаза також не продовжується, враховуючи те, що морози будуть тривати, і наступного тижня Путін не буде втрачати можливості ще раз вгатити по енергетиці України. Ну і, як пише Politico, знову ж таки, Україна не розраховує на гарантії союзників у майбутній мирній угоді. Я учора, друзі, на каналі тут коментував повідомлення Financial Times, де мовиться про те, що ми отримаємо якісь трирівневі гарантії безпеки від європейців, американців, які будуть вступати в силу через 24, 48, 72 години. А сьогодні вже Politico пише про те, що ну і ми особливо ні на що не розраховуємо. Я назвав вчорашнє повідомлення твором на вільну тему у Financial Times. Politico ж фактично підтверджує сьогодні наші з вами міркування. У Києві все частіше виходять з того, що у будь-якій майбутній домовленості про мир не зможуть гарантувати довгострокову безпеку країни. Дійсно, нам самим треба думати, як себе вберегти від майбутніх нападів росіян. В умовах невизначеності з міжнародними зобов'язаннями ставка робиться на власні сили, пише Politico з посиланням на українських чиновників. І ключова проблема полягає у відсутності чітких міжнародних зобов'язань, порівняних із механізмами колективної оборони НАТО. Ну, ідея статті 5 НАТО для України, яку висловлювала пані Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, вона фактично неможлива в реалізації. Це все голосні заяви, за якими практичного нічого не буде. Складно буде погодити таке рішення з усіма членами Альянсу. Ну і далі Politico пише, що без членства в НАТО Україна змушена покладатися на двосторонні угоди, які не мають такої ж ваги. Вони можуть мати, ну точніше, вони б мали ті угоди, які ми підписали вже, їх чимало підписаних з нашими партнерами, аби вони були ратифіковані в парламентах. Натомість такої процедури ніхто не захотів передбачати, тому справді говорити про те, що ті двосторонні безпекові угоди, які в нас є, чимось нам допоможуть, ну, навряд чи. Треба думати про те, як створювати інші військово-політичні блоки разом з Україною на європейському континенті. І The Telegraph пише про те, що підхід Трампа до перемовин із Кремлем може призвести до нової війни в Україні. Може. Цього ніхто не виключає. І до цього треба готуватися, щоб такої війни не було. Але те, що західна преса вже скептично ставиться до ініціатив Трампа, вказує на те, що і наближається така угода, і є застереження, тобто мирний переговорний процес, він все ж таки рухається, друзі. Це моє особисте бачення, що ви з цього приводу думаєте, пишіть. Так от, що пише The Telegraph? Видання зазначає, що Трамп прагне укласти будь-яку угоду між Україною та Росією, щоб записати війну до переліку конфліктів, які він нібито завершив. Водночас Путін намагається отримати за столом переговорів те, чого не здобув на полі бою. І водночас вимагає навіть більше, ніж контролює зараз.
Прописна істина, яка нам відома, але добре, що про неї вже пишуть і в західній пресі. Хоча б уже якась розмова йде про це. Дискурс змінюється. І напередодні засідання групи «Рамштайн» міністри оборони України, Німеччини, Британії та генсек НАТО, який вчора перебував в Україні, узгодили пріоритети такого зібрання. Серед них посилення протиповітряної оборони, фінансування програми ПУРЛ, аби в 26-му році в рамках цієї ініціативи залучати кошти на придбання критично важливого озброєння у Сполучених Штатів Америки. Але проти цього виступають і Франція, і інші країни Європи. Кажуть, давайте самі щось виготовляти і передавати в Україні. Окрім того, вони говорили про те, як залучити частину коштів із тих, які ще не надійшли до України. Мова йде про 90 мільярдів євро від ЄС на допомогу на 26-27 рік. Частину цих коштів хочуть переспрямувати на військові потреби для України. В принципі, очікувано, але лише з 1 квітня ми, можливо, щось отримаємо. Конкретного ще рішення формалізованого про надання Україні фінансової допомоги в цьому році немає. Тобто договору ще як такого немає. Є рішення політичні, але формального немає. Тим часом у Білому домі заявили, що Трамп не був здивований останньою атакою Росії на Україну, зокрема на об'єкти енергетики. Речниця Білого дому пані Левіт конкретно, друзі, зазначила наступне. З приводу цього трішки здійнялася буря в інформаційному просторі в Україні. Що вона говорить? Його реакція, тобто реакція Трампа, на жаль, була без подиву. Це дві країни, які вже кілька років ведуть вкрай жорстку війну, війну, яка ніколи б не почалася, аби президентом був Дональд Трамп. Вона почалася через слабкість і некомпетентність попереднього президента Джо Байдена. По-іншому коментувати в Сполучених Штатах Америки в Білому домі нині політику Трампа не можна. Треба говорити його словами. Тому тут Левіт нічого нового не сказала. Та й сам Трамп заявив, що Путін його не здивував. Тим більше, каже Трамп, Путін дотримав свого слова. Пауза була з неділі до неділі, каже Трамп. Вона завершилася, і Путін сильно вдарив по них минулої ночі. Він дотримав свого слова. Один тиждень – це багато, бо там дуже-дуже холодно. І, каже Трамп, ми будемо використовувати будь-яку можливість, аби хоча б трішки не бити по Україні. Ну, власне, чогось очікувати іншого від Трампа і не варто було. І це вказує на те, що діалог далі між Москвою та Вашингтоном триває в контексті російсько-української війни, і це питання буде використовуватися Трампом для того, щоб завоювати прихильність Путіна перед майбутнім самітом із Сі Цзіньпіном. Всі події, друзі, які зараз відбуваються в політиці Дональда Трампа, це підготовка до саміту із очільником Китаю. І для Трампа дуже важливо зупинити війну в Україні для того, щоб зняти санкції з Росії і в такий спосіб зменшити спроможності Китаю отримувати більше вигоду від енергоресурсів і інших Питань з Росії. Тому ми бачимо зараз наполегливість Трампа у питанні припинення російсько-української війни. І ця історія дійсно нам корисна. Щодо існуючого чи не існуючого перемир'я, про що говорить Дональд Трамп, зробила заяву і посол України в США пані Стефанішина. Вона сказала, що Україна передала Сполученим Штатам Америки дані про всі обстріли Росії під час згоди так званої Путіна не атакувати енергетику. На думку посла України в Штатах, ці дані вплинуть на перемовини, адже підважують позицію Росії. Також вона сподівається, що Вашингтон обере підхід менше ілюзій, більше тиску. Я, чесно кажучи, в це не вірю, тому що це політична заява, посол по-іншому говорити не може, насправді там дещо інші питання. Питання саме американо-китайських відносин. І прем'єр-міністр Британії Стармер провів телефонну розмову з Трампом після нічних масованих обстрілів України Росією. Він зазначив, жорсткі атаки Путіна на критичну інфраструктуру, зокрема енергетичні системи, були особливо підлими, оскільки температура опустилася нижче мінус 20 градусів за Цельсієм. Багато хто з вас дописував у телеграм-каналі, до речі, підписуйтесь на нього, хто не підписався, посилання є в описі під цим відео. А якби було плюс 30, а якби був 0 на вулиці, то що можна бити? Ну так, це особливо підло, а там тоді було не особливо підло. Політики загралися в політику. Оце вказує мені особисто на імпотентність наших західних партнерів в оцінці дій Путіна. Але, знову ж таки, вони діють в парадигмі зараз саме Дональда Трампа і Кір Стармер, який дуже прихильно ставиться до очільника Білого дому, по-іншому коментувати навряд чи буде ці всі події. Генсек НАТО, який вчора перебував в Києві, відвідав Київську ТЕЦ, по якій росіяни вночі завдали ракетного удару. Ви, певне, бачили вже ці знімки, де він ходить фактично по руїнах цієї ТЕЦ, яку вже відновити неможливо, пишуть багато експертів з цього приводу. За словами міністра енергетики Шмигаля, обстріл відбувся по цивільній інфраструктурі в період сильних морозів, коли температура повітря опустилася до мінус 25 градусів Цельсія. Цього, звісно, варто очікувати було, і ми особисто всі ці очікували. Тут запитання, наскільки влада підготувалася до таких обстрілів? Про це ще ми багато будемо говорити, друзі. Тут критика, яка нині лунає на адресу і центральної влади, і влади Києва, і інших міст, вона справедлива. Одні міста краще підготувалися, інші гірше. Вкрай складна ситуація, як ви знаєте, зараз також і в Харкові, не лише в столиці. Вночі ж армія Росії цієї ночі запустила по Україні 105 дронів. ППО знищила чи подавила 88 безпілотників. Зафіксовано влучання 17 дронів на 14 локаціях, а також падіння уламків на 5 локаціях. В Одесі травмовані двоє, пошкоджено понад 20 будинків, 2 дитячих садки та школа.
У Синельниківському районі Дніпропетровщини через удари дронів Росії двоє загиблих, ще двоє госпіталізовані. Під ударом також були і інші райони, пошкоджена інфраструктура і лінії електропередач. Зафіксували два ракетні удари у двох районах Харкова. Постраждав об'єкт інфраструктури міста. Там із ТЕЦ також дуже величезна проблема. У Запоріжжі внаслідок ворожого удару 11 поранених та двоє загиблих. Серед поранених троє дітей. Загинули хлопець та дівчина, їм було по 18 років. Внаслідок ворожих атак на Сумщині одна людина загинула, ще троє отримали поранення, про це повідомляє Нацполіція. Обстріли тривають і переговори не будуть фактором їх зупинки. Таке було, росіяни вже неодноразово говорили, переговори переговорами, а війна буде тривати. Тому ще раз наголошую, слідкуємо за тим, до чого сьогодні домовляться в Абу-Дабі. Ми ж своєю чергою били і по Росії. В російському Білгороді та навколишніх населених пунктах стався блекаут. Перед цим у місті пролунала серія вибухів. Але для Москви Білгород абсолютно ні до чого. Їм байдуже. Нехай хоч і зітруть його з лиця землі, Кремль не буде якимось чином більш поступливим після таких ударів. Варто було б, звісно, бити ракетами по Москві, по військових об'єктах, але таких ракет ми, на жаль, не маємо. І аналітичний проєкт Deep State повідомив, що сили оборони відновили положення у Куп'янську в Харківській області. Це дуже хороша новина. І на завершення, друзі, вам буквально ще два слова про Іран. Військово-морські сили США вчора збили іранський дрон «Шахед», який наблизився до авіаносця Авраам Лінкольн в Аравійському морі. Про це пише видання Reuters з посиланням на джерела. Безпілотник «Шахед-139» летів до авіаносця і був збитий американським винищувачем F-35. Дорого, перепрошую, багато, але збитий. Все ж таки «Шахед» збитий, і присутність авіаносця американського в Аравійському морі свідчить про те, що Трамп налаштований дуже жорстко по відношенню до Ірану, але починати військову операцію він не поспішає. Він прагне угоди, бо Трамп – це не про війну, друзі. Ще раз наголошую, скільки завгодно він може погрожувати там наземною операцією, військовими якимись контингентами щодо Гренландії і інших територій, він війну розпочинати не буде. До прикладу, проводити військові операції у Венесуелі може. Вбити Сулеймані, як він робив період першої своєї каденції, іранського терориста, також може. Це була просто військова операція. Завдати точкового удару по вагнерівцях в Сирії також може, але не про велику війну. Трамп про велику війну дійсно говорити буде, але розпочинати її не буде. І тому, саме тому, в п'ятницю 6 лютого будуть проходити переговори між США та Іраном в Омані про без'ядерну угоду. Розуміючи все ж таки загрозу і удари, які були по Ірану, Тегеран прагне цієї угоди, але на своїх умовах. Які її перспективи?
Ну, як на мене, зарано поки що говорити, тому що з Іраном домовитися складно. Чим далі, тим більше лунає заяв про те, що там все ж таки треба було б запускати транзит влади. Спокійний, без війни. Так прагнуть і в Саудівській Аравії, і в Об'єднаних Арабських Еміратах, але це буде досягти непросто. Про Іран, про інші теми актуальні в Україні, політичні теми, про можливі вибори в Україні будемо говорити тут на каналі з моїми колегами, тому не забувайте підписуватися, коментувати, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!